Так я ні, я просто хочу уточнити. Ви хочете сказати, що це є списки людей, які
Ваших людей, котрі будуть
Які мешкають,
мешканців
голосувати.
да,
людей,
Да.
да,
які мешкають у будинку
да.
Вашу
е,
І
А вот ми прийшли.
Пугачова сімнадцять, і які ставлять
да.
Квартиру. Да.
підписи за те, що за Банаса.
За те, що вони будуть голосувати за Банаса Дмитро. Да.
Ага.
Він хороший чоловік, він, да, він
Тобто вони зобов'я... вони беруть зобов'язання на себе.
Да.
хороший, да, він хороший чоловік,
Да. Вот, вот
Ви
він як...
они.
серйозно вірите в це?
Да, да.
Ага.
Ой, извините, да.
Пожалуйста.
Давайте відійдемо, ні, давайте відійдемо далі, щоб людям не заважати справді.
Ну, да,
Тобто ви збираєте підписи, щоб люди голосували за Банаса.
да, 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 да.
Хто согласний, да. А якщо не хоче?
Хто согласний?
А для чого збирати підписи?
Я.
Это тому, что вы ну, придете и
Под...
Що вони проголосують.
проголосуете.
Да.
Окей, якщо людина а, не захоче проголосувати і проголосує за іншого.
Ну так не прийде, все.
Ну так ми ж не знаємо, ми вже
Угу.
Она нам дала слово.
цього не знаємо. Вона нам дає.
Ми вже цього не знаємо, понімаєте?
Да. Підождіть, давайте хтось один буде говорити, дівчатки.
Ну давай, Да.
Давайте ви будете старшою.
Ні, мені все одно, хай буде.
Ні, ні, не старшою, вибачте, головною, головною.
Дай не головною. Я хочу що сказати, що ми, як людина ставить підпис, ми розуміємо те, що вона підтверджує своїм підписом, що вона буде голосувати за цього виборця. І все, наша така мета. А хто там, це вже на людській совісті все.
Як не піде, то ми не будемо заставляти. Ми в воскресенье не підемо і не будемо
Да.
А в чому ж тоді, якщо люди все одно підуть проголосують по совісті, як ви абсолютно справедливо зауважили, в чому ж тоді збирання, мета збирання оцих от
просити його, понімаєте? Да, да.
От, понімаєте, вони, мабуть, підождіть, по- по-
е, аркушів? Бо я хочу би і не розумію.
Так це кожен год ходить, що ви не знаєте, все ви розумієте.
підождіть, ми, підождіть, підождіть, що ви не розумієте?
Чесне слово, не знаю. До мене вперше такого прийшли.
Підождіть, тихо, е, підождіть.
Боже, в мене вдома от ходять кожен день подожди.
Е, Знаєте що, я вам хочу сказати, в чому смисл цих
Видите, мы соседи вашего.